Я не мав би про це розповідати. Мене попереджали, казали, краще забудь. Але що робити, коли воно сидить у голові, шепоче ночами? Коли сни не сни, а спогади? Коли ти не впевнений, повернувся звідти чи залишився? Це сталося три роки тому. Я тоді був документалістом, молодим, амбітним, шукав сюжети не в архівах, а в глибинці, там, де світло вже не світить, а люди все ще вірять, що світ живий. Я натрапив на одну легенду. Маленька згадка в блозі мисливця з Волині, про урочище, якого нема на картах, про село, якого не стало, і про спів, який чують тільки ті, кого воно кличе. Чорний Яр. Це місце не просто так назване. Я питав місцевих. Спочатку сміялись, потім замовкали. Один дід, якого я розпитував у крамниці, сказав: там не живе ніхто, тільки вона, вона і голоси. І більше ні слова. Я мав іти, я приїхав восени. Листя вже опало, сонце висіло низько, а повітря було пронизливо тихим. У селі, найближчому до Чорного Яру, ночі починались о п'ятій. Люди зачиняли вікна, хрестили двері. Я питав, чому. Вони уникальні відповіді. Тільки одна бабуся прошепотіла: якщо почуєш, не відповідай. Я думав, що це перебільшення. Я ж дорослий. Глузд і скепсис – мої компаси. З камерою, рюкзаком і диктофоном я вирушив у ліс. Чорний Яр. Звичайний осінній ліс, мокре листя, гриби, мох. Навіть красиво. Я йшов за Г П С-координатами, які витяг із давньої супутникової мапи. Через пару годин натрапив на щось схоже на стежку, давню, порослу, і раптом тиша. Не така, як зазвичай, абсолютна. Навіть вітру не стало, навіть пташки мовчали. І тільки тоді я зрозумів, щось не так. Я увімкнув запис і почув голос. Спочатку тихо, немов хтось співав, жіночий. Мелодія проста, колискова, але так близько, ніби всередині черепа. Я озирнувся. Нікого. Я пішов далі, і спів не зникав. Навпаки, ріс. М'яко, але невідворотно. Як вода, що прибуває, і тоді я побачив її. Стояла між деревами, біла, волосся довге до землі, лице розмите. Ні, не змазане, просто мозок не дає змоги його вхопити. Здається, бачиш і одразу забуваєш. Але очі, очі були порожні, як діри, і в них темрява, що не має дна.
Я не пам'ятаю, як дійшов до табору. Камера була вимкнена, батарея розряджена, диктофон пустий. Я ж точно писав, я точно натискав рек, але нічого не було, лише шепіт. Цілу ніч я не спав, мене лихоманило. Я відчував, як у грудях щось росте. Не страх, ні, жаль. Мені було шкода її, наче я бачив когось, кого колись любив, когось, хто страждає. Самотність страшніша за смерть. Я залишив село наступного дня, але на третю ніч почув спів знову. Вдома, у Києві, через дев'ять годин їзди, у спальні. Тихо-тихо. І знову знайома мелодія. Я почав розслідувати. Не для фільму, для себе. Я дізнався, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в тому урочищі зник юнак Тарас, дев'ятнадцять років. Пішов по дрова. Не повернувся. Шукали, знайшли сокиру. Все. Мати зникла за рік. Вночі вийшла з дому. Казала сусідам, що чує його голос, потім тиша, а до того ще двоє. У сімдесятих вчителька з райцентру і молодий солдат. Усі зникли, тіла не знайшли. Усі вони, за словами місцевих, повірили голосу. Я повернувся туди навесні. Не міг інакше, мене тягло. Я вже не був гість, я був обранець. Не знаю, як це пояснити. Але вона мене кликала, не голосом, думкою, і я пішов. Дорога вже була знайома, але ліс – ні. Дерева стали вищими, старішими, вітер холоднішим. І тоді я побачив її знову. Вона не рухалась, стояла, мов частина пейзажу. І спів не з уст, з грудей, з самої землі. І в мені щось змінилось. Я згадав речі, яких не міг пам'ятати. Лице матері, запах дому, сміх, якого не чув. І я плакав. Довго. Я не пам'ятаю, як повернувся. Але знаю одне – я залишив там частину себе. З того часу я чую голоси, іноді, вдень, у натовпі, у метро, хтось шепоче, каже: «Не бійся, ти вже мій». Я не хочу, щоб ви туди йшли. Я не закликаю вас. Навпаки, тримайтесь подалі. Бо мавка з Чорного Яру – це не просто дух, це пам'ять, біль, самотність. І вона шукає не жертв, а тих, хто забув, ким був. Бо як тільки ти забудеш своє ім'я, вона дасть тобі нове. І ти залишишся з нею назавжди. Тиша і знайомий спів, і чиїсь очі порожні, але повні тебе. Кінець.